Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео, також на моєму каналі. Сьогодні буду розбирати ялиночку, вона нас потішила більше, ніж півтора місяці. Думаю, пора, хоча дехто проти цієї ідеї. У нас яскраве сонечко, я підняла всі ролети, забрала штори, тюлі в бік, хай сонечко прогріває нашу квартиру також. Ну і знаєте, після різдвяних свят щороку одразу хочеться весни і байдуже, що попереду ще цілий лютий і ще шматок січня. Проте душа потребує весни, аби все було зелене, в квітах і було це, знаєте, таке відчуття нового життя.
Від адвент-календаря у мене залишилась така коробочка, хотіла її викинути, а потім думаю, що класна, класний органайзер для зберігання новорічних скляних іграшок. Можна деякі перемички забрати, щоб комірка відповідала розміру іграшки. І дуже шкода, що я викинула такий ще чохол, надягався сюди.
Хочу прибрати новорічний декор, який у мене залишився, і є тут зламані якісь речі, або якими я не користуюсь. Ну і е, очистити, <laughs> зробити таке розхламлення.
Дрібні скляні іграшки я організувала, тут також помістила і сосульки, дещо підрізала, дещо повиймала, словом, коробочка дуже мені згодилася. А от що робити з цими великими кулями, я не маю жодного розуміння, бо і ємностей у мене таких немає, і якихось розділювачів. Певне, знову ж таки, настелю ось цих серветок для амортизації. Бо нарешті я це зробила. Вже сонце сідає, а я тільки-тільки розмотала гірлянду. Це не так просто, як здається на перший погляд. Така тут у мене гарна картина. Залишилось тільки скласти ялинку, забрати, забрати зірку, поскладати і, і все. Це на словах так швидко, проте не знаю, чи встигну до того, як піду по Артемка.
Ялинку ставимо на паузу. Приїхав наш шкаф, і поки у чоловіка є час, буде збирати, а ялинку якось допоможе мені іншим разом. Що, прибираєш?
Ага.
Давай, потрібно звільнити цей кутик. Знімаю вже на наступний день, запакувала ялиночку і в мене, знаєте, <laughs> стало більше місця для маневру, і тепер спокійно можу собі далі продовжувати прибирання в цій кімнаті. Оскільки в цьому році побільшало і якихось новорічних ялинкових прикрас, так і якогось декору, гірлянди, я придбала ще два контейнери в Юск, підбирала їх під розмір висоти полиць нашого стелажу, аби там зберігати та і, знаєте, в цілому потихеньку підкупляти такі контейнери, і надалі можна буде зберігати багато якихось дрібничок, речей, декору та будь-чого. Все-таки сподіваюся, що колись у нас з'явиться вже та велика шафа, куди можна помістити наш одяг. Ну, а вони поки що напівпорожні. Дивіться, як класно пригодилась мені ця коробочка. Ну, просто ідеально. Використала низ як кришку. Було б, звичайно, добре не викидати чохол, який був зверху, але вже таке. Хлопці зупинились на такому етапі. Думаю, ще один вечір і дозбираю до кінця. Знаєте, я втомилась чекати кращих часів, щоб придбати хорошу, якісну шафу, тому прийняли рішення купити в Юск.
Ось, і закрити питання зі зберіганням, тому що в Артема купа якихось і іграшок, і, і книжечок, і ігри, одне, інше, та на носі школа, канцелярії буде в рази більше, та і одягу, і він росте, і одяг об'ємніший. Ну, словом, треба перекривати якісь, знаєте, базові, базові потреби. А чекати колись тих кращих часів, так можна, знаєте, і не дочекатися. Ну, це <laughs> такі нотка песимізму, проте я дуже рада, що тепер з'явиться хоч якесь місце для зберігання, розумієте? <laughs> Яке то для мене велике щастя. Люди, які прожили три або чотири роки без шафи, думаю, мене зрозуміють.
Бюджетний, проте симпатичний варіант. Вставлю вам тут картиночку, як він виглядає. І це та сама серія, що і комод. В якийсь період ця шафа зникла з сайту Юск, а потім знову з'явилася. Чому я безкінечно, знаєте, рада.
Сподіваюся, що мені вдасться багато речей помістити в ту шафу. Ну і зробити в Нарнії, в нашій кімнаті сарайчик, зробити і тут якесь розхламлення.
Картинка після мені дуже подобається. Тут не тільки стало більше місця, а мені здається, і кисню, і світла, і сонячних промінчиків в тому числі. Задекорувала тумбу буквально, знаєте, так на вечір другий, бо хлопці потім занесуть сюди телевізор і, і приставку, тому про який декор <laughs> взагалі може йти мова. Проте мені захотілося додати трошечки естетик. Так, не ідеалізуємо, не все так ідеально, як я вам показую. І щоб ні ви, ні я не втрачали оце, знаєте, відчуття звичайного життя за цією ідеальною картинкою.
Прошу дуже. Ну, не естетик, розумію, але я змушена вам це показати. Знаєте, щоб ви не втрачали почуття реальності, таких, знаєте, звичайних буднів. Ну, так це виглядає.
Ну, коротше, ви поняли, це суто проблеми коридора, бо, бо у мене зовсім інші плани. У мене от друга кавуся, а як ми всі знаємо, вона сама себе не вип'є. Потім вже треба йти за Артемком, а я йому пообіцяла сходити на річку, походити по кризі, ну, словом, порозважатися. Часу на коридор немає. Можливо, якщо хлопці будуть збирати далі шафу і у мене з'явиться настрій, ну, можливо, цьому коридору і повезе, але точно не сьогодні. Різдвяний декор на кухні я навіть не буду чіпати, так само, як і чохли на подушках. Хай собі будуть до кінця січня, окей, норм. І, знаєте, ці свята настільки швидко промайнули, тим паче ми хворіли, то я й не зрозуміла взагалі, що відбулося. Чи були ті свята, чи не були. Навіть куті я не їла. Ну, можливо, якусь ложку, бо саме, саме я кажу, припало на нашу, наш грип або ковід, не знаю, що то було. І І мені хочеться куті. Чоловік каже, що в його сім'ї не прийнято було їсти кутю не в різдвяний час. Що це не можна їсти кутю в неріздвяний час. Не знаю, я таке вперше чую. Поділіться інформацією, якщо ви володієте <laughs> і опираєтесь на якісь, не знаю, на якісь певні правила. Словом, хочеться куті, бо я її в цьому році не їла. Отак. І думаю, що нічого страшного, якщо ми зробимо її не в різдвяний час. Що скажете? Вирішила я на ніч посмажити млинців і зробила досить величеньку порцію, аби вистачило і нам, і свекру цього разу хочу передати, бо минулого разу як пекла, то свекру не дісталось. Використовую одну для млинців, а іншу звичайну сковорідку, бо ще одну, яку маю саме для цих млинчиків, вона маленького діаметру, і коли ще млинчик на сковорідці, окей, а потім він отак збігається і там зовсім, знаєте, малесенька оладка. А я хочу цього разу зробити з сиром і з ізюмом. Не додаю цукор, щоб можна було зробити будь-яку начинку, чи солодку, чи солону. І знаєте, який от мінус? Я не вмію робити їх тонесенькими. Вони в мене такі, знаєте, хазяйські, як кажуть. Такі. <laughs> Взяв один і наївся. Ну, така гарна гірка в мене вийшла. Ну, а я найбільше люблю млинці з варенням. Не солодким бажано, але вже яке є. Смакота. Поставлю в духовку, хай запікається.
Попри мої сподівання, хлопці так і не зібрали шафу, бо вчора вже було надто пізно, а тут залишилась саме, знаєте, така шумна робота. Треба було забити цвяхами по периметру і, ну, перенесли на якийсь наступний вечір, який невідомо коли настане. Ось так. Я вже тут намалювала собі купу планів, що я буду хоча б мити його, там потрохи розкладати речі, якось, знаєте, своєю наївною е, такою натурою думала, що це все раз і, і все буде. Мені вже дуже хочеться просто позбутися ось цього візуального шуму. У нас сьогодні знову чарівне, пречарівне сонечко.
І це дуже добре, бо якось воно балансує зимово-депресивний стан. А якби його зовсім не було, то це прям біда. Я дуже сонцезалежна, і мій настрій дуже часто залежить від погоди. Ну а на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо воно, звісно, вам сподобалось. Ну і, звичайно, побачимось у наступному відео зовсім скоро. Всім до зустрічі!